Ну, звичайно, завжди є простір для того, щоб зробити краще. І я знову ж проти того, щоб ми...
Або взагалі хоч щось зробити.
А я абсолютно проти того, щоб ми знову шукали винних. Я за те, щоб ми проаналізували, що було зроблено не так, і зробили на цьому висновки.
Да.
Тому що винних ми шукаємо завжди дуже добре, але від цього ми не навчаємося. А те, що було зроблено або не зроблено. Ну, по-перше, те, що там стосується туалетного папіру, то він був надрукований на гроші голландського уряду, тому що в них був спеціальний фонд, в який могли податися всі ті, хто бажали пропагувати за або проти, і використовувати ці гроші на агітацію. І тому я не думаю, що там були скупка голосів чи присутність російських грошей в великій кількості, так як вона присутня в Україні, але, звичайно, вплив Росії був і був дуже суттєвий. Що було зроблено, і мені здається, що було доброго в тому, що робила Україна в Голландії, в агітації, це те, що мені здається, що там спрацювала ідеальна модель. Держава зараз не здатна в силу обмежених ресурсів, обмежених навичок держслужбовців, обмежених можливостей, невідбудованої політики, там, публічної дипломатії, культурної дипломатії, поки що держава не здатна зараз ефективно, самостійно закривати такі питання. І якраз на цій голландській кампанії ми побачили ситуацію, коли держава сказала, що давайте всі. І було дуже багато ініціатив, які були зроблені громадянським суспільством, які були зроблені українцями в Голландії, які були зроблені голландцями, яким було не все одно. І можу вам сказати, що МЗС в цій ситуації виконав роль такого інформаційного хаба, коли вони постійно були на зв'язку, вони постійно зводили всіх, кого вони могли звести, вони постійно підтримували будь-які ініціативи, вони сприяли цим ініціативам. Можливо, було зробити краще? Так, можливо.